Що мені подобається, що можна справді вплинути на перебіг подій, на багато дуже різних подій. А що мене вибішує найбільше, ну, це те, що деякі люди перебувають в полоні якихось хибних уявлень про університет, про нашу країну, про події, які в ній відбуваються. І, можливо, занадто зациклені на собі. І от такі люди мене реально нервують. Це складне питання. Не купляю яйця на базарі, як і взагалі, мабуть, останнім часом. Я так думаю, що зараз десь, може, гривень 60. Я люблю доглядати за рослинами, за газоном біля своєї хати. Отаке люблю. Але щоб це було багато якоїсь сільськогосподарської праці, то я її за свою юність і дитинство стільки мав, що мені це вже не цікаво. Аніме? <laughs> Чесно кажучи, знаю, що є такий жанр, ну, але, відверто кажучи, ну, це не моє. <laughs> Не заводить. Мінеральну воду. 3. Мабуть, що знайдеться. Ну, але це було десь в юності, в дитинстві, можливо, коли я ще не дуже добре, не добре був соціалізований, мабуть, не дуже розумів наслідки. Але, на щастя, от я не можу сказати, що є багато таких речей, за що мені можна соромитись в цьому житті. Я намагаюся жити по совісті. Качкодзьоб. Не буває, вони добре пристосовані. Ну, так, але дуже рідко. Це вже, знаєте, вже треба добре мене дістати, бо треба щось таке, щоб відбувалося. Воно, навіть психологи кажуть, що треба це часом робити, воно допомагає стабілізувати нервову систему і мозок. <laughs> Григорій. Пиво. Що я їм на сніданок, я завжди, в мене однаковий сніданок, чашка кави з молоком і сир. Навряд чи. Не вже сьогодні. <laughs> Ну, колись є в нього день народження, коли він скаже, не готовий сказати.
Варто не всім, а варто тільки тим, хто бачить себе в академічній лаві, бачить себе в академічному стільці, бачить себе на шпальтах наукової преси, бачить себе в спілкуванні з розумними, інтелігентними людьми по всьому світу, і причому так, що він міг щось цікаве їм розказати, їм було цікаво. Тобто, ну, це не для всіх, це для людей, які шукають чогось нового, реально нового. Це не просто. Нормальним. Був я нормальним студентом, я не був зауком, хоча був відмінником. Всяке було, і заняття прогулювали, і погуляти десь доводилось часом в компаніях, і здавали сесію. І так часто бувало, що семестрові оцінки 3, 3, 3, 3, 2, але екзамен 5. Тобто всяко бувало. Студентське життя, воно неоднозначне, і в такому віці ми маємо прожити і спробувати, ну, якщо не все, то майже все. Щастя, коли в тебе всі твої емоції в зоні оптимуму. 56. Бо не повні ясла. І люблю слухати або якісь рокові речі, або чомусь зараз от більше мене тягне на такі якісь фолк-джаз навіть, от, щось таке на джазові, якісь гарні композиції, гарні варіації. Блюз теж, наприклад. Запросто. А сьогодні? А сьогодні в мене я на службовій, то вам не буде цікаво. Анекдот – це така штука, знаєте, непроста, і говорити про улюблений анекдот я не можу, бо я їх знаю тисячі. Ну, є з тої серії, наприклад, мені подобається анекдот, як батьки вирішили провідати свого синка у гуртожитку. І оце зранку раненько вони приїжджають, значить, підходять до кімнати, стукають, а звідти голос: кого там чорти принесли? Вони кажуть, а тут Ваня Ковальчук живе. Він каже, тут, тут, покладіть його під дверима, я потім його занесу. Зараз? Чи взагалі? Взагалі плюс, дуже класно, хороша ідея. Ми вже пару раз пробували, підходили до такого, але барбекю завершувалось на етапі офіційних подій. От якщо ці офіційні заходи прибрати, то барбекю ми зробимо і обов'язково його зробимо, знаєте коли? Після нашої перемоги. Тому запрошую вас уже.
Мабуть, четвертий. Ну, мабуть, всі ми боїмося смерті. Мабуть, лякає найбільше, скажімо так, неповна зрозумілість того, що нас там очікує. Віктор? Ха. Чесно, щось не можу згадати нічого такого. А яке? Побажати прожити ті роки, які Бог дав бути студентом, максимально цікаво для себе, максимально наповнено. І це не тільки про навчання, там, про сенси, про якісь здобутки. Це скоріше про можливість спілкуватися з розумними людьми, про можливість спілкуватися з гарними дівчатами, якщо це про хлопців, можливість спілкуватися з гарними, розумними чоловіками, якщо це про жінок. І, можливо, отримати негативний, в першу чергу, а в другу чергу позитивний досвід від цього. Це якраз те, заради чого ми живемо. Отримати емоції. Це мають бути гарні, позитивні і, що відрізняє наші з вами роки тут, корисні емоції. В Україні понад усе.